2 березня, субота. Отак у мене ось пройшло. З пакуванням посилок ось, подивіться. Да, я не просив сьогодні гроші, не робив пости, не виставляв рахунки, і це заметно. Ніхто майже нічого не прислав. Ну, діло не в этом. Що мені тепер людям сказати, що я вам нічого не можу відправити? Слава Богу, є що відправляти, тому що люди, які прислали мені посилки, в частності Сніжина, спасибо велике. Зараз я все розфасував, розпакував. Частину ми з Вовою спакували за ніч, це йде в родини. Частина, ну, в родини, що просили у нас. Частина більша йде хлопцям. Але я про інше. Сьогодні о 22.00 ми з вами зустрінемося швиденько, бегло, минут на 40, коротенько, в ефірі на моєму телеканалі YouTube. Як я й казав, я буду пробувати входити в графік щосуботи прямих ефірів о 22 годині, хоча це дуже важко, тому що днями отак вибігаєшся, як собака, потім вже не до ефірів. А повод у нас є, да, мені сьогодні якраз повод дали. На мене подали в суд наконец-то. Система пішла другим путем. СБУ, прокурори шукали, рили, рищили рахунки, держзраду, ніхіра не знайшли. Призыв до переворота. Потім, що там вони ще приписували мені зараз, це що суд у мене йде з СБУшники. Критика військового керівництва щодо корупції в лавах ЗСУ. Тепер уже ж про це всі кажуть, не тільки я один. Тому пішли іншим путем. Зараз вони знайшли шестерок, які готують позови на мене в суд щодо наклепу. Ну що ж, сьогодні ми розглянемо один з таких позовів, ну і його позивачів. І пройдемося окремо по этой личности, по этой гніді, яка на мене написала позов. І по представнику позивача, бо сам позивач в суд не може з'явитися. Но я буду настаивать на том, тільки в присутствии позивача. Так що сьогодні, 22 годині, welcome до мене в ефір на YouTube. Недовго, 40 хвилин, обіцяю.